Друзі, всім вітаю, всіх вітаю все на каналі. Toyota у нас Camry такого кольору, симпатичного, не видно нічого, да? Зараз якось. дев'ять тисяч п'ятнадцятий рік, телефон нуль дев'яносто дев'ять чотириста п'ятдесят один одинадцять чотириста п'ятдесят один шістнадцять дев'яносто два. Так, далі у нас Prius гібрид. тринадцять п'ятсот, п'ятнадцятий рік, один і вісім гібрид. Зимова резина, безключовий доступ, такий ось підстаканечок. Мінівенчик такий. Так, перепрошую за звук, тому що я забувся сьогодні. Мікрофончик, буде шумно. Кому сподобалось відео, попрошу вас підписатись, поставити лайк. Не полініться, будь ласка, все-таки працюю на вас, на ваш, на ваш інтерес. Тому підпишіться, поставте лайк, не будьте байдужими. Так, літня резина, легкосплавні диски у нас такі. один і вісім бензинка, дванадцятий рік, дванадцять п'ятсот. Це нуль, тридцять сім пробігу, да, в машини? Нічого собі. тридцять сім пробігу, люди добре. Так, ну, телефонуйте, <laughs> цікавтеся кому. Така шкодка цікава. Ось вам нова машина по порогам. Тут у нас просто бруд, легкосплавні в ідеальному стані, гальмівні теж на реєстрації. Телефончик там є. У нас дванадцять п'ятсот, вісімнадцятий рік, Nissan Kicks, шістдесят пробігу заявлено, один і шість бензин, ось шістдесят пробігу. Звичайний кондиціонер тут. Дуже здивував мене багажник. Розмір багажника, до речі, ось дивіться. Дуже такий об'ємний, я вважаю.
Там багажник тут, конечно, нормальний.
Нормальний, так. Да.
На удивление.
Ось. Задній ряд сидінь доволі теж. Ззовні машина не така вже об'ємна, а всередині місця достатньо і багажник більше, чим, більше, чим у, у джипі Compass ми тільки що зрівнювали. Тому там менше навіть по глибині, по висоті. Так, є така маздочка, троєчка. По аркам начебто ще живі. Ну, не знаю.
По структурі фарби ніби навіть не перефарбовувалась. Таке схоже відчуття, що рідні навіть арки. Трійка, один і шість. Трійка, один і шість, бензин на реєстрації. От. Зимова класна резина ще походить як мінімум дві зими. Гальмівні з мінімальною вироботкою. Ось сьомий рік, сто п'ятдесят пробігу, один і шість бензин. Повний пакет, протитуманні фари, підігрів сидінь. Так, любі друзі, дивіться, яка маздочка в седані. Літня резина в гарному стані ще. Ще буде ходить і ходить. двадцять третього року. чотирнадцятий рік, сто дев'ятнадцять пробіг, одинадцять вісімсот, офіціал, один і п'ять бензин. На автоматі, екранчик, клімат, кермо шкіряне. Парктроніки у нас є чи немає? Немає. Камери теж не бачу. Камери теж не бачу. Знову троєчка стоїть чорна. В кузові хетчбек на реєстрації. Вам номерок треба трошки цей поправити, можливо. Так, чотири вісімсот, сьомий рік, одинадцять, двісті одинадцять заявленого пробігу. Газ, бензин на автоматі.
Вы куда-то в Инстаграм будете выкладывать? Давайте мы на вас подпишемся.
А, а, YouTube.
YouTube, да?
Так, Opel Astra H на, на механіці. Здається, механіка, да? Механіка, п'ятиступочка чорного кольору. п'ять чотириста, здається, там була ціна зараз. А так, детальніше покажу. Фаркопчик є. Кондиціонер звичайний, підлокітник навіть є. п'ять чотириста, п'ятий рік. один і вісім, сто вісімдесят заявленого пробігу. Ну так, завищений пробіг, верніше, ціна. Так, Фордік хотів показати оцей фокус. До речі, хотів звернутися до того підписника, чи не, він не підписався навіть, кому не подобається відео, можете закривати його, дивитись інших блогерів, там, інше відео. шість дев'ятсот тринадцятого року, два і нуль, бензин, в кузові седан. От. Наш, навіщо писати, що огляд там комусь не подобається, я цього не розумію. Абсолютно не розумію. Приїжджайте, ось базар, дивіться, що вам потрібно. чотирнадцять дев'ятсот, п'ятнадцятий рік. Шкодка стоїть А сім, в кузові універсал. Легкосплавні диски, зимова резина, перед-зад парктроніки, реєстрація присутня, лінзована оптика. А, до речі, парктроніки триста шістдесят. Буде показувати збоку. Перешкоди одинадцять дев'ятсот шістнадцятий рік, один і шість дизель. Відкрито, да? Дякую.
Так, шістнадцятий рік. У нас на автома... на Д С Г коробці. Семиступеневий сухий, так, клімат, підігрів сидінь, шкіряне мультикермо в такому стані. Автосвітло, автодощ. Парктроніки зад перед я вже сказав. А, тут, до речі, немає, тільки передні. А, ні, є, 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 не добачив. Перепрошую, так, камери немає. Тільки триста шістдесят парктроніки. Ну, в такому стані шкодка. Так, у нас такий ось Hyundai Tucson, але з таким ось пошкодженням. шість тисяч четвертого року. Такий ось був ударчик в стієчку. Так, і стоїть Зафіра в такому симпатичному кольорі. Ну, практично навіть, а не симпатичному. На червоних номерах шість сімсот шостий рік. Ну, ціни такі. Як на мене, то завищені. Так, можливо, кому цікаво, а можливо ні. Я зніму, покажу вашу машинку, да? Е, кому ж... І, можливо, таку шукає хтось машину за всі гроші світу. В такому ось кузові ліфтбек. Octavia один і дев'ять дизель, не фарбована, без пошкоджень. Один власник, вісімдесят пробігу. Телефон, телефон, телефон немає. Дизель, а ціна ось така, бачите, одинадцять п'ятсот за сьомий рік. Та я продикту... Диктуйте.
нуль дев'яносто шість двісті двадцять дев'ять нуль нуль тридцять п'ять.
Ага. Ага. Дякую. Запишіть телефончик, кому цікаво. Сьомий рік, одинадцять тисяч. один і дев'ять дизель. Зимова резина в обалденному стані. Ось кермо, покажу стан керма. Е, ось резина попереду. Так, у нас такий ось джип Renegade. Можливо, я там неправильну назву читаю. Поправляйте в коментарях. Легкосплавні датчики світла дощу тринадцять вісімсот. тринадцять вісімсот. Е, скольчик ось є. сімдесят два заявленого пробігу, вісімнадцятий рік, два і чотири на автоматі. Звичайно, безключовий доступ є. Відкритий. Ага, у нас тут чохли такі. Екранчик, клімат. Багажник, мабуть, продається разом. Автосвітло і автодощ. Датчики. Да, да, до речі, давайте подивимося багажник в такому автомобілі. Теж такий невеличкий багажничок. По глибині взагалі маловато, як на мене. Latitude комплектація.
Зимова резина. Тут такий Кліо стоїть, Рено. Е, так, е, в кузові універсал п'ять чотириста дванадцятий рік, один і п'ять дизель. Ну, дизельок двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят дев'ять заявленого пробігу. Ну да, не підготовлена машина зовсім. Зимова резина вже лиса. Так, у нас тут кондиціонер, такий екранчик навіть є, шкіряне кермо. Дизельок. Це не бензинова, дизельок. Парктроніки задні присутні. Так, є дві Сандеро. Одна тут стоїть біла, а друга на, на такому фото. Тут з кондиціонером червона, телефончик є, а біла без кондиціонера. Це вона і є. Бачите, телефончик там є. п'ять, п'ять сто, да, ви казали? Стартова ціна п'ять сто. Ну і плюс торг. Покажу вам салончик. Так, п'ятиступочка. Е, до речі, передні стеклопідіймачі вже є, хорошо. Тут такі комплектації бувають, що й немає їх. один і шість ем пе ай. Під газ можна поставити, газ спокійно. Що вам ще показати такого цікавого? Є ось камрюшечка. Літня резина, чорні диски. В такому наполірованому стані. На реєстрації. Передні парктроніки теж присутні. одинадцять сімсот восьмий рік. сто сорок заявленого, два і чотири бензин. Так, на автоматі, клімат, шкіряне кермо, шкіряний салон світлий. Як бачимо, стан задніх сидінь. Такі ось. Так. Зараз покажу вам стан сидінь і стан взагалі салону. Так виглядає камрюшка. Так, є такий пижик, побач, побачив, три тисячі вісім. десять сімсот чотирнадцятого року. один і шість дизель. Телефон є. двісті пробігу заявленого. Торг, обмін. На ро-, роботизованій коробці передач. Шкіряне кермо. Кліматичне. Клімат. Кліматична установка. Літня резина, легкосплавні диски, парктроніки задні є. Закритий автомобіль. Є навігація, там виїжджає, піднімається.
Так, зазорчик. В цілому можна розглядати. чотирнадцятого року. Ось такий Авалон стоїть. Toyota. Бізнес преміум люкс сегмент. З люком навіть. Шкіряний салон, клімат, підігріви. вісімнадцять сімсот вісімнадцятого року, три і п'ять бензин, є все. Телефон теж присутній. Ось такий авалончик. Джету побачив таку ось по дорозі. В кузові седан, звичайно ж, джета буде. Зимова резина. Круг. Так, камера є. Шкіряний салончик світлий, бачу. Присутній. Шкіряний салончик. вісім триста чотирнадцятого року, телефон є. Пробіг сто вісімдесят вісім, сто сімдесят кінських сил. Телефонуйте, торгуйтесь, кому цікаво такий автомобіль. Стоїть Супер Б, Леорін Клімент, комплектація. Так, зимова резина, легкосплавні. двадцять п'ять тисяч шістнадцятого року, двохлітровий дизель. Кузов універсал. Червона шкодка стоїть. Дорест. Е, ли, ли, зимова резина у нас на ковпаках. Машина п'ять дев'ятсот, п'ятий рік, двісті п'ятдесят три пробігу. Пригнана з Германії, не бита, рідна фарб, рідна фарба. Ну, взагалі, наскільки я цікавився і чув малярів, що червоний колір взагалі важко підібрати. І буде він дуже гарно відрізнятися, якщо і пофарбують його, гарно підберуть. Тому задні парктроніки, один і шість ем пе ай. Нічого не випадає з кольору, все в рідній фарбі дійсно машинка. Але червоний колір на любителя. І такий стоїть ось кашкайчик. Двохлітровий бензин. Пригнана, набита на таких ось дисках, на зимовій класній резині. триста шістдесят камери стоять на автоматі. У нас безключового, на жаль, немає. До речі, у нас в такому стані в гарному е, кермо, сидіння. У них взагалі так витирається швидко е, шкіра на кермі. У нас панорама на весь дах. Кліматична установка, задня камера, мабуть, є. Ну, тут варіатор стоїть. Тому треба це. Камера теж є. Такого бордового вишневого кольору. Навіть вишневого.
одинадцять, дванадцять вісімсот дванадцятого року. Рідна фарба. Так, три вісімсот. три вісімсот на реєстрації. три вісімсот, один і два газ бензин. восьмого року. Хетчбек. Так, у нас ось дивіться, який пижик стоїть. чотириста восьмий Peugeot, шість шістсот, дванадцятий рік, один і шість дизель. О, дизель це не бензин. Набагато краще. З порогами все гаразд, до речі. Прям ні бордюрок, нічого не видно. Підігрів сидінь, клімат, шкіряне кермо. Закритий вже автомобіль. Седанчик такий. Да, він не так розповсюджений, як триста восьмий. Але да, відкрили автомобіль. Але на дизелі, до речі. П'ятиступочка. Це те саме, що триста восьмий, просто і, ну, і така ось панель приладів. Така сама п'ятиступка, підлокітник. Підлокітничок у нас, здається, підлокітник у нас рухається і взад, і вперед, пере, цей, регулюється. По висоті теж він якось тільки що я пробував. Коротше, отак він регулюється. О, закрив. Коротше, треба тут такий крючочок під якісь речі. Ставити сумочку там можна. Чотири стеклопідіймачі, регулювання. Салон, ось. Сидіння вам. Все чистенько, все охайно. дванадцятий рік по склу. Так. Хочу ще зняти той фордик червоний на виході вже з базара. п'ять шістсот, тринадцятий рік. один і нуль. А, йшов до нього, він однолітровий. Підігрів лобового навіть є, тринадцятий рік. один і нуль бензин. І ось цей можна? Так, на реєстрації. Такий ось пасатик у нас синього кольору. Металік синій. дев'ять вісімсот. два і п'ять бензин. Газ бензин. Ось, будь ласка. Купуємо, катаємося. Покажу вам салончик. Є тут прикур такий. Екранчик є, кондиціонер, пластикове мультикермо.
Е, Зимова резина. Камера є, так? Камера заднього огляду присутня. З траєкторії повертаєш кермо, да, і повертається траєкторія. Такий ось. Ну, ікс п'ять ще стоїть. М, ікс п'ять у нас двадцять тисяч дванадцятого року, трьохлітровий дизель. І така ось бора зеленого кольору. три дев'ятсот п'ятдесят першого року, один і шість бензин. двісті двадцять чотири пробіг заявленого.